І на вашу думку, загалом, як ви оціните клімат ай ті-середовища в Україні? Айтішка в Україні розвивається, чи, можливо, є якісь сильні перешкоди от зараз на даному етапі під час війни?
Ну, очевидно, що найбільш, найбільш негативний вплив на індустрію має е, ну, все ж таки війна і всі ризики з нею пов'язані. Але попри те, якось даємо раду і сподіваємося, що не тільки будемо давати раду, але й відновимо якесь зростання.
Тобто вам здається, що війна, попри те, що це деякі труднощі, це може бути і трампліном для певних змін і зростань?
Ну, ну очевидно, що в, ну, в такій галузі, ну, технологічній, яка завжди переповнена інноваціями, е, кожен рік є якась, є якась там зміна, яка суттєво впливає на ринок. Тобто останній тренд останніх років – це Defense Tech, очевидно, так? Ми бачимо велику увагу і підприємців до цієї теми, ми бачимо велику увагу і інвесторів. Е, Тому, якби, попри, попри те, що ми там маємо певні, ну, скажімо, там, зупинку в зростанні ай ті-індустрії, але відкриваються нові можливості, як, наприклад, той самий Defense Tech. І також український ринок, насправді, він відкрився наново для українських підприємців, тому що оці синергія між суміжними індустріями утворила цілі нові індустрії, як там агротек, бо до того ми там говорили тільки про фінтек, зараз ми говоримо про агротек, не знаю, property tech, ну і так далі. Тобто, і це достатньо цікавий ринок, де ми, де ми бачимо велику кількість стартапів, і не тільки стартапів, а вже й компаній, які досить добре себе почувають на ньому.